Хвилинки про вічне. Не засуджуй ближнього з другорядних питань. Послання до римлянам, чотирнадцятий розділ, з сьомого по дванадцятий вірші. Бо ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо для Господа, живемо, і коли вмираємо, для Господа вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те і вмер, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти на що осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Бо всі станемо перед суднім престолом Божим. Бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик, тому кожен з нас сам за себе дасть відповідь Богові». Якщо розібратися, віруючі люди ніяк не живуть самі для себе. Ми створені Богом і для Бога. Християни, які належать Богові і визнають Його паном життя, і належать Йому. Тому живуть віруючі не стільки для себе, скільки для Бога. Хіба хлопець, який по-справжньому покохав дівчину, не живе для неї? Дивовижно, що віруюча людина не тільки для себе вже не живе, а навіть помирає для себе. Насправді смерть є перехід до іншого способу існування. Якщо на землі християнин належить Богові, то тим більше і після смерті у вічності. Ось чому ми помираємо також не для себе, а після смерті прямуємо у вічні обійми Божі. Христос помер та воскрес, щоб панувати як над мертвими, так і над живими. Виходить, що віруюча людина належить Богові, чи то проходить земне життя, чи то у вічності. А тепер до теми осудження ближнього. Перше, це твій брат по вірі, з яким будеш вічно. Для чого ж тобі принижувати і ображати людину? До речі, коли немає любові до ближнього, чи потрапиш до райської вічності? Ще питання. Бо де немає любові, там немає християнства. Друге, ми всі предстанемо перед судним Божим престолом. А уявляєте, коли через наше зухвале ставлення до ближнього почуємо Божі докори. Соромно якось буде. Третє, кожен з нас буде давати звіт перед Богом сам за себе, коли кожне коліно схилиться перед Творцем. Люди виправдовуються помилками ближніх, які їх дратували, штовхали на гріх, виводили з себе. Сувора правда в тому, що ми будемо давати звіт за себе та за свої реакції. Навряд нашу гріховність може вибачити гріховна поведінка інших людей. П'яте. Ті люди, які нас виводять з себе, примушуючи грішити, будуть стояти перед Богом і дадуть самі за себе звіт. Для чого дратуватись, виходити з себе? Для чого засуджувати ближнього по другорядним питанням?